Микола Верещака моя Україна. На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася фенік з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозирих степів, живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стилих хлібів Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи, чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі, дівчат голоси, Пісенна, Моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуймо в калина, на плесами вод, будь дружбі і праці, міцна ти єдина, Хай буде щасливий твій вільний народ, Прекрасна моя Україна.